Лист згадка про Олександра Ковальова, подана дружиною Інною, із книги Наталії Хамоуди «Соло надірваних струн. Луганщина». п'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року о першій десять Ковальов своєчасно доповів командуванню про причалювання до узбережжя в районі несення служби спостереження в селищі Обрив двох маломірних плавзасобів, які надійшли з боку Російської Федерації, з яких здійснили висадку на берег п'ятнадцять невідомих осіб. Під час обстрілу дві міни влучили в пункт спостереження, де перебував особовий склад. Одна міна розірвалася на території військового містечка, інша – за периметром. Близько другої нуль нуль бій закінчився. Під час бою було поранено вісьмох військовослужбовців. Прапорщик Ковальов загинув. Є на Луганщині велике красиве село Шульгинка з чудовими будинками, рівними зеленими вулицями. Місцевість тут дуже мальовнича, особливо навесні, коли цвітуть дерева. Тоді село здається великим садом, що виріс серед розлогих степів. І люди живуть тут хороші. Всією душею люблять рідне село, стараючись робити його ще кращим. У сімдесяті роки тут було дуже багато молоді. Всі старалися здобути освіту, а працювати роз'їжджалися хто куди міг, адже в селі працевлаштуватися було важко. В одній сільській сім'ї росла дівчина Інна. Вона закінчила Шульгинську середню школу, з відзнакою закінчила Старобільський радгосп-технікум та Луганський національний аграрний університет. Але після закінчення навчання ніяк не могла працевлаштуватися. Подруга дівчини повідомила, що в Донецькій міській раді є об'ява щодо вакансій землевпорядника. Інна вирішила взяти участь у конкурсі на цю посаду, спробувати свої сили. За результатами іспитів дівчину взяли на роботу. Так вона опинилася у місті Новоазовську на самому узбережжі Азовського моря. Пропрацювала Інна вже два роки, коли одного разу до міської ради у справах зайшов красивий, високий, стрункий, життєрадісний прикордонник. То був Ковальов Саша. Поспілкувалися з Інною. Після того хлопець усе частіше заходив до міськради. Так вони й познайомилися ближче.
Потім були квіти та побачення, а через півроку Сашко приїхав до дівчини у Шульгинку. Батькам Інни сподобалося те, яким хлопець був порядним, добре вихованим і уважним до їхньої дочки. Олександр почав приїздити на батьківщину Інни частіше і частіше. Невдовзі молодята подали заяву про реєстрацію шлюбу. Через місяць відсвяткували весілля. Так з'явилася нова сім'я. Винайняли квартиру в місті Новоазовськ, зробили ремонт. Мов ластівки, невтомно працювали над своїм сімейним гніздечком. У Сашка були золоті руки. Він власноруч умів виконувати багато ремонтних робіт. Навіть меблі виготовляв. Через рік у Ковальових народилася донечка Ліда. Радості подружжя не було меж. Вони дуже чекали первістка і віддавали дівчинці всю свою любов та увагу. Сім'я жила мріями та сподіваннями. Разом долали всі труднощі, але війна не дала Інні та Олександрові здійснити все задумане. Коли не стало Саші, втратився весь сенс життя маленької родини. Відтоді минув уже не один рік, але й досі не хочеться вірити в таку тяжку втрату. Сашко для всіх залишається живим. Тільки тепер він світить нам зірочкою з неба, зірочкою далекою та недосяжною. Еліксиром буття напуваю мій світ одинокий, обережно ковтаючи кожну хвилину життя. Висмаковую спогад, як днище криниці глибокий, тану серцем у нім в тім безмежжі, де ти, зореокий, усвідомивши терпкість розлуки в очах небуття.